Усім привіт, з вами я, капітан команди Жирлюксинг, Ростик Могитич. Сьогодні ми розглянемо, хто вийшов у чвертьфінали Ukrainian Finals. Я зроблю свої предикти на ці матчі та скажу, хто є головними фаворитами на перемогу Ukrainian Finals. Але перед тим постав лайк та підпишись на канал Української ліги по Brawl Stars. Розпочнемо з першого матчу чвертьфіналу. КХ Gaming проти Bloodlust. Ці команди минулого разу грали в фіналі Укрліги, а саме в Ліга Champions. Та, на жаль, хтось з них того разу не зможе позмагатися у фіналі. Я думаю, переможе все-таки команда Bloodlust, тому що я грав проти КХ Gaming і Bloodlust, і Bloodlust виявилися сильнішими суперниками. Переходимо до наступного матчу Brawl Creator проти Legion Sports. Легіони зараз не в формі і дограють цей турнір, йдуть на невелику перерву до зими мінімум. В цьому матчі Brawl Creator мають шанси. Але все-таки думаю, що Легіони Esports виграють з рахунком три один. Далі грає моя команда проти Phoenix. Я, звичайно, за себе і за своїх тімейтів. Phoenix бажаю удачі, а я думаю, гра закінчиться з рахунком три нуль в перемогу Желюксинг. Ну і останній матч на сьогодні. Фенікс проти Lotus Esports. Зараз Фенікси в хорошій формі, вигравали останнім часом багатьох сильних команд і мають великі шанси забрати цей турнір. Я думаю, виграють Фенікси з рахунком три нуль. Ну що ж, розглянули усі матчі. Думаю, вам було цікаво дивитися відео. На цьому все. Ставимо лайки та підписуємося на канал Української ліги Brawl Stars. З вами був я, Ростик Могитич.
Staring down the barrel, waiting for the final.